Ці 2 дні ми проводимо у Львові з колегами з місцевого партнерства зайнятості у Херсонській області. Приїхали з ознайомчим візитом для того, щоб вивчити досвід Львівського регіонального партнерства зайнятості "Опліч", яке було створено у 2022 році і яке на цей момент має великі здобутки, результати і продовжують свою діяльність, залучають нові кошти для реалізації проєктів, які допомагають людям займатися мікропідприємництвом, перенавчатись. Багато курсів запускаються, які перенавчають доросле населення. І, власне, за ці 2 дні ми відвідали Львівський обласний центр зайнятості, Львівський центр професійно-технічної перепідготовки, підготовки дорослого населення від центру зайнятості. Ми були в центрі підтримки підприємництва Львівської міської ради, і нас дуже люб'язно і гостинно приймала організація, імплементуючий партнер цього партнерства, це громадська організація «Жіночі перспективи» пані Люба Максимович, яка, власне, нам організувала ці зустрічі для того, щоб ми могли познайомитися з цим. Разом з тим ми розповідали про Херсон, і в цей момент ми є голосами півдня, які розповідають про те, в яких умовах живе Херсон, в яких умовах ті люди, які працюють в центрі зайнятості, в управлінні економіки, в управлінні освіти, в громадських організаціях, допомагають херсонцям жити це життя, знаходити для себе можливості для заробітку, перенавчатись, власне, підтримувати економічно те життя в Херсоні, яке має продовжуватись попри всі обстріли. Для нас ця поїздка і можливість зустрічі з колегами львівськими є дуже такою, знаєте, своєчасною, враховуючи, що останні 3 місяці ми разом з колегами з Херсонського партнерства зайнятості розробляли план дій на 25-26 роки. Власне, все те, що ми почули, ми зможемо впровадити, використати під час виконання нашого плану дій. Тому маємо в планах обговорення всього почутого, побаченого для того, щоб максимально врахувати ті, можливо, рішення, можливо, ідеї, можливо, просто приклад партнерства, яке може допомагати нам рухатися вперед.